Івана, сьомий розділ, вірш з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Перед тим, як Господь Ісус був розіпнутий, був час, коли Він був в Єрусалимі на святі, свято Кучок, і це був останній день цього великого свята. І останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є». Господь Ісус кликав людей, щоб вони прийшли до Нього. І вірш тридцять восьмий говорить, що то за поклик, що значить, що Господь Ісус кличе. Вірш тридцять восьмий говорить: хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби Його. Господь Ісус прирівнює цей прихід до Нього, до віри в Нього. Він говорить, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, і продовжує, хто вірує в мене, як каже Писання. Господь Ісус говорить про той прихід і про ту віру в Нього. Прихід до Нього через віру. І цей поклик, цей заклик Господа Ісуса сьогодні такий самий, як був дві тисячі років назад. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Господь Ісус говорить не до всіх людей цей заклик. Він кличе тут насправді то не всіх людей. Коли ми читаємо ці слова, Господь Ісус дуже чіткий. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Так само Господь сьогодні кличе, коли хтось з вас є спраглий, нехай прийде до нього. Господь Ісус дуже добре розуміє той, хто не є спраглий, той, хто не готовий визнати свою спрагу, той, хто не готовий побачити цю спрагу всередині, він не прийде до нього. Але якщо ви бачите цю спрагу, якщо ви розумієте, що гріх всередині вас робить вас спраглими, пустими всередині, Якщо ви готові це бачити в собі і визнати це в собі, Господь Ісус кличе вас тоді. Кличе вас сьогодні. Коли прагне хто з вас, коли хтось є спраглим духовно, нехай прийде до Нього та й п'є. Крок віри до Нього повинен бути зроблений, до Господа Ісуса. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби Його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. В той час, коли Господь Ісус кликав тих людей, Він ще не зробив тоді заплату за гріхи людей. Тут сказано про це, не було, не було ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Коли Він кликав людей до себе, Він ще не заплатив тоді був ціни за наші гріхи. Але це не так сьогодні. Сьогодні повна ціна гріха ним є заплачена. Досконала жертва ним вже була принесена на Голгофі. Свою кров він пролив, якої достатньо для прощення найбільш ганебних речей, які ми могли зробити. Сьогодні Бог законно прощає кожного, хто вірує в Божого Сина. І дає Духа Святого кожному, хто приходить до Ісуса Христа. Того Духа, про якого тут сказано. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби Його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти Його, хто увірував у Нього. Він дає Духа Святого кожному, хто вірує в Нього. Того Духа Святого, який засвідчує про Ісуса Христа, Духа Святого, який засвідчує про прощення гріхів, Духа Святого, який по-справжньому заповнює ту спрагу, яку ми маємо всередині. Того Духа Святого, який наповнює людину в момент віри в Ісуса Христа. І дуже чітко тут сказано про тих, хто отримує цього Духа Святого. Не якісь особливі люди з особливими знаннями, не люди, які надзвичайно сильно старалися, щоб отримати Духа Святого, не ті, хто ходять до церкви, отримують Духа Святого, не ті, хто розказують про Ісуса, отримують Духа Святого. Ці всі речі не дає, не дають Духа Святого людині. Знання про Ісуса не дають Духа Святого людині. Але це ж Він сказав про Духа, що прийняти Його мали, хто увірував у Нього. Той, хто вірує в Нього, той отримає Духа Святого. Той стає наповненим зсередині. З того ріки живої води потечуть, з того, хто повірить в Нього.
Знову ж таки, Він все зробив для цього. Він заплатив ціну за наші гріхи, щоб сьогодні простою вірою в Нього. Такі люди, як ми, прості люди, такі грішники, як ми, могли отримати Духа Святого. І оце цього Духа Святого отримує кожен, хто вірує в Нього. Знову ж таки, але треба зробити цей крок віри, про який Господь Ісус говорить і до якого Він кличе: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Недостатньо знати про Ісуса, мусить бути цей крок віри до Ісуса. Крок віри, до якого Господь кличе. Сьогодні тут, якщо тут хтось є, той, хто дійсно спраглий. Ми подивимося в Матвія, чотирнадцятий розділ, кілька віршів прочитаємо. Євангеліє від Матвія, розділ чотирнадцятий, з двадцять другого по тридцять третій вірш. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара». І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони увійшли, буря вщухнула, а приявні в човни, в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Після того, як Господь Ісус нагодував людей в пустині, п'ять тисяч народу, Господь Ісус відправив своїх учнів переплисти через море і сам пішов помолитися. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам.
А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. Ми читаємо про те, як учні Господа Ісуса були на середині того моря, вони були там без Ісуса. І ми читаємо, зірвався вітер супротивний, хвилі кидали його. І вони були в надзвичайній небезпеці, звичайно. Вони були там без Ісуса. Вони були посередині того моря, де ні вперед, ні назад. Вони просто посередині, в найбільш небезпечній позиції на тому моря і без нього. І насправді це стосується кожної людини, яка без Ісуса. Без Ісуса бути – це надзвичайно небезпечно. До моменту кроку віри до Ісуса, до моменту, як людина увірує в Ісуса, це насправді бути в небезпеці надзвичайній. Просто мить і загублена вічність попереду. Просто в одну мить зірвався вітер супротивний в житті, і попереду вічність, непрощення. Це наскільки небезпечно бути без Ісуса в своєму житті. Знову ж таки, і тому Божий Син пішов на Голгофу. Тому Божий Син заплатив за наші гріхи, щоб ми не були без Ісуса. Тому Божий Син воскрес, живий сьогодні і кличе прийти до Нього. Кличе вірити в Нього, щоб не бути без Нього. Щоб бути з Ним завжди. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде Він по морю, то настрашилися і казали «Мара». І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав «Заспокойтеся, це я, не лякайтеся». І коли Господь Ісус був так близько до своїх учнів, вони думали, що це привид. Вони думали, що це привид, і кричали «Мара». І закричали від страху вони. Допоки Господь Ісус їм не сказав, що це Він, вони й не думали, що це може бути їхній Господь. Допоки Він не сказав «Це я, не лякайтеся», вони навіть не могли подумати, що Господь був так близько до них. І сьогодні, коли Господь Ісус кличе ту людину, яка спрагла, яка спрагла, ту людину, яка пуста всередині, Коли сьогодні Ісус кличе зробити цей крок віри, Він є надзвичайно близько. Він насправді є надзвичайно близько сьогодні, коли Він кличе прийти до Нього. Він є надзвичайно близько, коли Він кличе повірити в Нього. І, на жаль, люди в страху можуть проводити все своє життя. На жаль, люди йдуть в загублену вічність, знаючи, що Ісус їх кликав, бо вони не зрозуміли, наскільки Він був близько, наскільки це спасіння було близько, коли Він кликав. Прийдіть до Нього. Коли Він казав, прийдіть до мене, коли хто прагне з вас. Коли Він обіцяв Духа Святого кожному, хто вірує в Нього. Господь в той момент є надзвичайно близько. І Господь хоче, щоб людина це знала. Петро ж відповів і сказав, коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому, іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Петро мав це бажання піти до Ісуса, зробити цей крок віри. І читаючи ці слова, можна добре розуміти. Петро знав, щоб йому піти до Ісуса по воді, йому треба було, щоб Господь його покликав. Петро ж відповів і сказав, коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. Він знав, щоб йому піти по тій воді до Господа Ісуса, йому треба було, щоб Господь Ісус сказав, іди. А він відказав йому, іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Єдиною підставою для того, щоб Петро там зміг піти по воді, було це слово «іди». Господь так сказав. Саме тому Петро зміг стати на ту воду і піти по воді. Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Єдиною підставою до того, щоб пробачити вас, пробачити мене, пробачити кожну людину, є те, що Він сказав. Він сказав, хто вірує в Нього, отримає Духа Святого. Він сказав, коли прагне хто з вас, прийдіть до мене. Нехай прийде до мене та й п'є.
Це значить, що якщо ви прийдете до Нього, якщо ви повірите в Нього, то, що Він сказав, точно відбудеться. Бо це Божий Син, який це сказав. Так само, як з Петром, коли він сказав «Іди», Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Єдина підстава для вашого прощення і для мого через віру в Ісуса Христа – це то, що Він так сказав. Він сказав, хто вірує в Нього, той має вічне життя. Значить, цього достатньо. Значить, віри в Нього абсолютно достатньо. Того всього, що ми зробимо, недостатньо, віри в Нього достатньо по одній причині. Він так сказав. Він сказав «Іди», і Петро пішов по воді. Сьогодні кожен тут може отримати прощення, прийшовши до Ісуса, бо Він так сказав. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Коли Петро пішов по воді, він і почав дивитися на ту бурю навколо, він забрав свій погляд з Ісуса. І коли Господь Ісус сьогодні кличе кожного, кожного, хто є спраглим, кожного, хто має цю пустоту всередині і розуміє її, коли Господь сьогодні кличе прийти до Нього, є безліч речей, які хочуть забрати наш погляд від Нього. Диявол хоче, щоб кожен вийшов з цих дверей і забув про те, що Господь кликав прийти до Нього, повірити в Нього. Цей світ не хоче, щоб ми думали про Ісуса. Наше тіло не хоче думати про Ісуса. Хоче думати про інших речей. Не хоче дивитись на Ісуса. Не дивлячись на Нього, неможливо відкликнутися на Його поклик. Якщо безліч речей будуть забирати нашу увагу, неможливо буде прийти до Ісуса. Неможливо буде повірити в Нього. Тому сьогодні, коли Він так, коли Він кличе, так важливо тримати погляд на Ньому, щоб нічого не забрало цей погляд від Нього, від тих слів, якими Він кличе. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Коли Христос з учнями був вже в тому човні, тиша настала, буря стихла.
Коли Христос появляється в житті кожної людини, справжня тиша настає. Ми продовжуємо жити в цьому світі і бувають різні проблеми, але це не про те, що всередині. Всередині Господь дарує свою тишу. Всередині Господь дарує те наповнення, про яке Він говорив, якщо наш погляд на ньому. Той спокій, наповнення від Духа Святого, про яке Він говорив. І тиша настала. Знову ж таки, але щоб отримати цю тишу в своєму житті, щоб мати той спокій, який всередині, він мусить появитися в житті, мусить крок віри до нього бути зроблений. По-справжньому. По-справжньому прийти до нього, коли він кличе, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Знову ж таки, не будучи з Ісусом, не маючи Його в своєму житті, дійсно, це надзвичайно велика небезпека. Без Нього це загублена вічність попереду. Вічність у вічних муках без Нього. Але сьогодні Господь Ісус, Він надзвичайно близько до кожного спраглого. Він за все заплатив, Він завершив все для нашого прощення. І Він кличе сьогодні прийти до Нього, повірити в Нього. Нехай Господь допоможе.